Вік цього масиву камінного села, або кам'яного села, як його ще називають, складає близько двох мільярдів років. Тобто це е, протерозойська ера. І е, вчені е, висловили два припущення про походження цього масиву, цього каміння в цій місцевості. Тому що ми знаходимося на Поліссі, це загалом болотиста місцевість, і раптом ми бачимо рельєф, подібний до Прикарпаття. Значить, за е, давнішою першою версією, е, ці камені приніс з собою льодовик, який сунувся десь із боку північ, північного полюсу, рухався в бік екватору, захоплював за собою величезні масиви каміння, трощив його, ломав, е, завмер на певній ділянці. Потім клімат глобально змінився, ця вода розтанула і промила м'які породи, залишивши після себе оці камені, ці валуни, на які наклалися фактори вивітрювання, і ми отримали цей рельєф, який зараз спостерігаємо. За другою версією, трошки пізнішою по часу, це каміння не приносне, це каміння місцевого походження. Це виходи на поверхню українського кристалічного щита, величезної геологічної платформи, одної з давніших, яка простягається із східних околиць Рівненщини, десь за шістдесят-сімдесят кілометрів на захід від нас, і простягається довгим пасмом вздовж всієї центральної північної України аж до Азовського моря, український кристалічний щит. І це його виходи на поверхню, які зазнали впливу е, зледеніння, не льодовика, не того, що рухався, а зледеніння, замерзання величезної маси води, яка, проходячи через нуль, розширюється і розриває тверді гірські породи. Плюс додалися фактори нівації, денудації, це снігова і льодовикова ерозія, е, і фактори вивітрювання. Тому е, ці, ці дані базуються на дослідженнях Пержанської геологічної партії, яка працювала у нашій місцевості більше п'ятдесяти років. І вони саме встановили е, походження цього масиву і, більше того, встановили його протяжність. Це гранітні породи, які сягають в глибину близько двох кілометрів. Тут дуже велика товща цього граніту.
А це його верхня частина, яка зазнала руйнування.
Це є місце паломництва християн, рідновірів, людей, які сповідують первісний шаманізм і багато інших духовних традицій. Бо дійсно вони вважають, що це місце створено за втручанням надприродних сил. І в цьому місці з ними можна вийти на контакт. Зараз ми стоїмо біля лабіринту. Кам'яний лабіринт. Що таке лабіринт? Це проекція нашої галактики на поверхню Землі у формі лабіринту. Поки фізичне тіло проходить лабіринт, душа літає галактикою і вбирає космічну силу. Це по-перше. По-друге, вважається, що якщо людина йде лабіринтом, то усі злидні, які є в житті цієї людини, залишаються у лабіринті, вони заплутуються. І людина виходить з лабіринту очищеною. А потім промені сонця знищують негативи, знищують злидні.
Мегаліт означає великий камінь. Мегас – великий, літос – камінь. Можна цілком припустити по конфігурації розлому, що він колись був монолітом. Моно – один, літос – камінь. Моноліт – це єдиний камінь або суцільний камінь. Чому так? Тому що розлом чітко повторює, одна сторона паралельно відбивається від другої. За рахунок чого він може міг утворитися? Очевидно, що фактори вивітрювання – це не основні причини появи такої величезної тріщини. Вчені стверджують, геологи, що е, оці виходи на поверхню цих мегалітів, що ми спостерігаємо на денну поверхню, вони заглиблюються на велику глибину у надра земні. Зокрема, цей масив, як я вже говорив, до двох кілометрів простягається. І він також базується на певних платформах. У нього є основа, фундамент. І саме оті фундаментальні плити на яких він стоїть, зміщуючись впродовж довгого проміжку часу одна по відношенню до іншої, викликають появу на точки напруженості, яка е, спричиняє появу тріщини, яка згодом перетворюється на таку велику щілину. Тобто величезний період часу вони зміщуються, очевидно, що вони відходять в даному випадку, фундаментальні плити відходять одна від одної, і е, на поверхні це проявляється у появі тріщини, яка розширюється поступово. Цей процес продовжується, а оскільки вік цього масиву надзвичайно великий, то ми бачимо отакі от тріщини. Е, у енергетичному відношенні і у містичному також е, говорять, кажуть, що це е, портали, проходи в інший просторово-часовий вимір. Тобто людина чи якась жива істота може, пройшовши через цей, цей, цю тріщину, потрапивши в неї, в це енергетичне поле, може зникнути на певний період часу. І потім зненацька з'явитися в інший час, через декілька років, скажімо, неочікувано перед очима іншої публіки. При тому вона не розуміє, що вона, що вже минуло такий період часу, а вона з'явилася, як будто би минуло буквально декілька хвилин. Такі випадки трапляються. Звісно, це містика, але про це говорять, що таке буває. Ми знаходимося на північній частині цього валуна і спостерігаємо на його рельєфі дуже цікаві вирізи, утворення, візерунки. Зокрема, ось ми бачимо, що ця частина десь поділася. Очевидно, що вона колись була. Продовження цього каменю з цього боку, звісно, колись було, але воно десь зникло. Куди ж воно могло подітися? Оскільки це північна частина, то тут найдовше затримується волога. Вона стікає з каменя, з верхньої точки, затікає, знаходить собі шпарини, виготовляє їх, промиває, затікає. В зимову пору, а колись були морози досить великих температур, замерзає, розширюється відповідно, тобто руйнує його, відламує поступово. І таким чином оце все продовження оцього рельєфу зникло, тому що воно відвалилося природнім шляхом. Це відбувається природне руйнування цього каменю. Це, цей процес називається денудація, руйнування твердих гірських порід під впливом зовнішніх факторів.
І вона впала на землю і поступово починає змішуватися з землею, з породою і перетворюється навіть на ґрунт. Окремі уламки цієї породи ми там спостерігаємо. Навіть якщо от послухати звук, тут буде, звісно, глухий, тому що це моноліт. А отут ми чуємо, відчувається, що там є пустота, порожнина. Тобто прийде якийсь проміжок часу, і оця частинка поступово теж могтиме відпасти. Те ж саме ми можемо побачити отам, на, то, на тій частині. Теж видно, що оця частина колись була, по її продовження. І ось тут також. Ось тут, якщо перейти сюди, чуєте звук? Порожнина відчувається. Отут було продовження, воно відпало. Можна припустити, що величина цього каменю була набагато більша. У давні часи цей камінь був набагато товщим. Але він поступово руйнується, руйнується, зменшуючись в об'ємі. Природа зрівнює нерівності на своїй поверхні під впливом зовнішніх факторів.
Тут є і місця християнські, і місця, де проводять свої ритуали віканці, рідновіри, і дуже багато конфесій. Це капище. Там, де ми знаходимося, це капище. Воно існувало з прадавніх часів, і, як кажуть вчені, це колись був великий камінь і була печера, а потім зруйнувалося, але каміння залишилося, воно стоїть правильним геометричним розташуванням. Ми бачимо правильне геометричне розташування каменів, дуже мальовниче, і капище тут зберіглося. За моєю спиною ви бачите стрічки, про цей звичай треба пояснити. Справа в тому, що кожна релігія вважає, що місце сили або містичне місце, воно має свого покровителя. Наприклад, шамани кажуть, що у кожному місці сили є господар, а християни вважають, що кожним місцем сили піклується свій над'янгол. Коли приходять на місце сили, висловлюють повагу до тих сил, які діють на цьому місці. Для того стрічку в'яжуть на дерево. Стрічка зазвичай повинна мати той самий колір, який в цей час має вода найближчого водоймища. Якщо водоймища нема, то тоді будь-який колір стрічки. Це як повага до тих містичних сил, які діють в цьому місці. Ми даруємо подарунок цим силам, а вони відкривають людині таємницю Всесвіта, дають здоров'я, виповнення бажань і таке інше.
Є таке поняття, як пуп землі. А у нас в камінному селі є пуп камінного села. Ось цей виріз на камені, на якому ми стоїмо, називається пупом камінного села. Він має містичну силу, містичну дію. Тут ми бачимо пожертву, люди вносять, монетки лежать, які вже почорніли навіть від віку. Кажуть, якою частиною тіла об нього потертися, то згодом вона збільшується в рази. Тут поряд камінь-тукан або ворон, один із символів нашого славнозвісного бога Велеса, бога добра, достатку і родючості. І ми знаємо про таких істот, як домовики, лісовики, водяні та інші духи. Але мало хто їх бачив. А от дух камінного села, або його можна теж назвати лісовичок, тому що ми, воно знаходиться в лісі, знаходиться поряд з нами. Виявляється, дуже симпатична істота, дуже добра, порядна. І ось вона поряд, ось вона дивиться на нас, гляньте біля того каменю. Про походження камінного села були записані колись нами легенди від місцевих мешканців. За однією з них, колись по сусідству давним-давно стояли два села. В одному жили багатії, а в другому бідні люди. І коли трапився голод у цих краях, бідняки прийшли просити допомоги в багатіїв. Ті їх послухали і мовчки розійшлися по своїх домівках, навіть слова не сказали. Коли вдруге прийшли бідняки просити допомоги в багатіїв, ті почали їм погрожувати. А Бог і диявол, як вищі сили, спостерігали за цим і, звісно, кожен по-своєму реагував. Бог гнівався, а диявол навпаки тішився. І коли втретє бідняки прийшли за допомогою, багатії спустили з ланцюгів собак, вхопили в руки палиці й каменюки, які заздалегідь підготували, і погнали цих бідолах через ліс до їхнього убогого села. Коли ж вони повернулися назад і розійшлися по своїх домівках, Бог розгнівався до краю і послав прокляття, внаслідок чого це село скам'яніло разом з їхніми мешканцями, з їхніми багатствами. Тому, власне, і називається Камінне село.
За другою легендою, село було одне, і якось повз нього проходив подорожній. Біля крайньої хати побачив жінку, що поралась по господарству, і попросив дати йому окраєць хліба, бо зголоднів з дороги. Але вона з сльозами на очах мусила йому відмовити, сказала, що вона бідна вдова, що живе у великій скруті, і порадила звернутися до більш багатих сусідів. Той так і зробив, підійшов до сусідньої хати, вийшов господар, подивився на цього сіромаху, що просив окраєць, окраєць хліба, і каже: відкривай свою торбину, я тобі цілу паляницю дам. І справді приносить ще теплу паляницю хліба, кладе туди у цю торбину. Подорожній щиро подякував багатієві за таку невидану щедрість, відійшов за село, сів на горбочку, витягнув цю паляницю, пробує її ламати, а вона не ламається. Він і так, і сяк, коли придивляється пильніше, дивиться, а це не хлібина, не паляниця, а каменюка, яка просто була дуже схожа, та ще десь біля печі лежала й тепла. От. А цей мандрівник був не хто інший, як сам Господь у людській подобі, який подивився на це село, на це село зовсім іншим поглядом, і воно враз скам'яніло. Тому називається Камінне або Кам'яне село. На цьому місці, де ми знаходимося, відбулася битва між Богом і дияволом. Після того, як Бог покарав багатіїв за їхню жадібність, диявол за них вступився. Внаслідок цієї битви ми бачимо, як камені пошліфувалися, ніби велетенська галька, і камінь тріснув на дві половини. На оцей великий камінь більший Божий, і на отой менший диявольський. Більший то Божий, тому що добра на світі все одно більше, а диявольський, тому що добро і зло, на жаль, співіснують. До речі, зверніть увагу, диявольський камінь знаходиться на північному, на, на північному сході від Божого каменя, як наш теперішній сусід, який е, з такою люттю намагається знищити добро. Але в нього нічого не вийде, тому що за добром стоїть весь світ. І врешті, після цієї битви, Бог зіштовхнув диявола в пекло, а сам зробив три кроки і вознісся на небеса. І відбитки цих Божих слідів, Божа стопа так звана, є на поверхні цього каменя. Хто пройде тою стопою, загадає своє сокровенне бажання, говорять, що воно неодмінно здійсниться.
Камінь праворуч від мене вважається каменем Бога. Камінь за моєю спиною вважається каменем диявола. Протилежності. Між ними є стежка.
Є прислів'я, якщо Бог хотів створити людину янголом, то нам би надали крила і німб. Якщо демоном, надали б рога та копита. Якщо у людини цього, того і того нема, то наш шлях людини лежить між протилежностями, там, де рівновага. Тобто до першого джерела, яке все створило. Перше джерело – це сам Бог. Можна бути янголом, можна бути демоном, можна петляти, як кажуть, то в одну, то й в інший бік, але шлях до Бога лежить посередині. І всі релігії визнають, що саме серединний шлях – це шлях людини до пізнання абсолюту. І тому люди приїжджають здалеку для того, щоб пройти цією стежкою. Щоб пройти між протилежностями і взяти силу першого джерела.
Людина, яка проходить між Божим і диявольським каменем, позбувається своїх попередніх гріхів і ніби народжується заново. Оновлюється, очищується душею і тілом. Це досить складно, проблематично навіть буває для декого, але якщо визначить мету і прагнуть її досягти, то все виходить. Стаємо обличчям до диявольського каменя, до небезпеки і починаємо рух. Тут теж гарна акустика, вібрація звуків і неймовірні відчуття. Розлом сам підказує, як правильно потрібно рухатись. Найважче, звісно, на виході. Але якщо голова пройшла, то кажуть, уже й тіло буде тут. Отже, приймайте новонародженого.